We'll see what happens.
Буде певний обмін територіями. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час прес-конференції у Білому домі 11 серпня.
We've been dealing very nicely with China, as you probably have heard. They have tremendous tariffs that they're paying to the United
Ці слова стосувалися його майбутньої зустрічі з президентом Росії Путіним. Віддача території не принесе миру, так вважає військовий з позивним «Шеф».
Війна продовжиться, ну, я не згоден з таким. Ні, я не згоден. Просто віддати стільки людей, ну, загинуло, ви ж самі розумієте, скільки загинуло людей, щоб просто віддати. Кому віддати? За що віддати?
Але в той же час військові кажуть, шлях до миру лежить через перемовини, тому вони мають бути, хоча й не дуже вірять в їхній позитивний результат.
Кожний же шлях до миру вирішується через перемовини. Тобто перемовини потрібні. Но я как бы не можу сказати, що завтра по мгновению палочки буде мир. Такого не буде.
Але все ж таки сподіваються, що буде досягнуто перемир'я.
А перемир'я, якщо підпишуть перемир'я, ми теж, ну, з цим согласні. Тому що теж війна дуже багато забирає людей. Що хочеться сказати. Ну, надіємося.
Зустріч Трампа і Путіна має відбутися 15 серпня в американському штаті Аляска. Президент Сполучених Штатів пообіцяв одразу по її закінченню зателефонувати європейським лідерам і повідомити про результати. Також Трамп заявив, що наступна зустріч відбудеться між Зеленським і Путіним.
Tremendous tariffs that they're paying to the United States of America. And we'll see what happens.
На ній за потреби може бути присутнім і президент Америки.
They've been dealing quite nicely. The relationship is very good with President.